Ми ще навіть можемо з такими родинними стосунками порівняти весь цей азазелівсько-яхвіанський конфлікт. Коли дитина у нас пропонує якусь ідею, от як давай ми спустимося на землю, поживемо з жінками, народимо дітей, передамо їм якісь знання, зробимо якийсь прогрес. Дитина пропонує ідею. Припустимо, не вийшло з першого разу, і ми маємо караючого батька чи караючу там материнську батьківську фігуру, яка одразу все тепер присікає. Ти нічого не можеш, ти нездара, ідея твоя лайно, і ти лайно, і краще тобі взагалі нічого не починати, нічого не робити. Тобто один раз ти помилився, і все, ніколи нічого більше не роби. Деспотичний батько карає дитину-новатора, дитину, яка намагається придумувати щось нове, його втілювати, над цим працювати, просто в неї не виходить з першого разу. І її карають, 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 кажуть, нічого ти не можеш, нічого ти не роби.